Мирне дербі. Футзальна «Енергія» зіграла товариський поєдинок із першоліговим «Львів Холодом». Так чемпіон України використовує паузу в екстралізі та готується до принципового матчу із «Локомотивом». Востаннє на майданчик енергетики виходили ще шістнадцятого березня. Відтоді лише тренувалися, зокрема у Трускавці. Ігровий тонус підтримували тільки четверо збірників. Та й «Львів Холоду» не щодня випадає нагода зіграти з чемпіоном України. Тому підопічні Романа Коріня одразу показали зуби.
Можна сказати, що Енергія завжди є подразником для будь-якої команди, і навіть незважаючи на статус тренувальної гри. Звичайно, що кожна гра, перед кожною грою ставиться певне завдання, яке команда повинна виконувати.
На швидкий гол Струка «Львів Холод» миттєво відповідає точним пострілом Миколи Грицини. Енергетики стараються, проте знову вийти вперед не вдається. Ба більше, чемпіони ледь не пропускають. Але клас є клас. Той таки Струк, а згодом Чепурнюк. Забезпечують Миколі Сичу гарний настрій. три один після першого тайму. А вже у другій тридцятихвилинці команди грали два періоди по півгодини брудного часу. Старший брат залишає ще три автографи у воротах молодшого. Дубль оформлює Чепурнюк, ще один м'яч до свого активу записує Рогачов. Довершив розгром Петро Ільків.
Загалом задоволений, тобто на фоні нагрузок вийшли, відіграли те, що в принципі ми планували. Є перемога, є результат, для нас теж зараз цей період важливо.
Уже п'ятого квітня на енергетиків чекає важкий виїзний матч проти «Локомотива».